Готую хачапурі для діабетиків. Відміряла сир 200 грамів. Так, 2 білка мені треба. Відділяю жовтки. Так, сіль. Розпушувач. Так, висівки вівсяні. Так, 28 грам тут. І пшеничне борошно обойне, цільнозернове. Це 40, да? 40 грамів всього сипучих. Так, додам ще ложку висівок. Виходить 3 ложки. 3 ложки висівки вівсяні. Да, тепер буде нормально. Ось так. Так, тепер роблю лодочку. Так, одним жовтком я змажу хачапурі тісто.
Так, ставлю лодочку у духовку. Так, сир. Потру у хачапурі сир. Сир у мене моцарелла. Ну і так, досить. Так, пройшло 20 хвилин. Підпікся мій хачапурі. Зараз ось я так посиплю сиром, моцарелкою. Так. Ось. Зроблю таке гніздечко і сюди вкину оцей жовточок. Ось. І знову ставлю в духовку на хвилин 7. Все, 3 хвилинки побуло ще хачапурі в духовці. Більше не треба, щоб був жовток такий ріденький. Легко знімається з цього папіру. Папір силіконізований, то дуже легко. Все. Будемо снідати. Ну, його і треба їсти гарячим. Ось так шматочок відломуємо. Ось, о. Дивіться, як сир тягнеться класно. Вмочаємо у жовточок. Ось так. І смакуємо. Дівчатка, готуємо. Дуже смачно. Такий низ. Гарячий дуже. Ну, саме ж смачне. Все, дівчатка, готуйте. Готуйте і не почувайте себе обділеними. Всім смачного! Рекомендую!